Наприкінці вісімдесятих років мало хто міг тягатися в популярності з цим чоловіком. Він нібито вилікував мільйони людей. Лікар-психіатр родом з Хмельниччини не сходив з екранів телевізорів. Завдяки ньому з'явилося небачене раніше лікування на відстані. Він збирав цілі стадіони і проводив цілющі обряди через екрани телевізорів. Завдяки його сеансам у пацієнтів затягувалися шрами, змінювався колір очей, зникала онкологія, проходили грижі і навіть виростали нові зуби. Як ви вже могли здогадатися, сьогодні ми з вами поговоримо про Анатолія Кашпіровського. І спробуємо відповісти на питання, що таке феномен Кашпіровського, де ця людина зараз і чому його називають одним з головних шарлатанів минулого століття. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Ми дякуємо всім вам за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки на наш канал. Адже це допомагає нашим відео просуванні. А ще нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати наш канал фінансово, ставши нашим спонсором на Buy Me Coffee. Всі наші спонсори отримують доступ до нових відео раніше, ніж вони виходять на Ютубі. А ще зможуть обирати теми для наступних відео. Посилання на Buy Me a Coffee ми залишимо в описі під цим відео. А тепер повернімося до історії. Ім'я Анатолія Кашпіровського знайоме мільйонам людей. Анатолій Михайлович Кашпіровський народився одинадцятого серпня тридцять дев'ятого року у Хмельницькій області. У шістдесят другому закінчив Вінницький медичний інститут, а після його закінчення двадцять п'ять років працював психіатром у Вінницькій психлікарні імені Ющенка. До певного часу Анатолій був відомий лише у межах Вінниці, але у вісімдесят восьмому році став суперзіркою в радянській Україні. За рік до цього тренер збірної ес ер ес ер з важкої атлетики запросив Кашпіровського стати лікарем-психологом для спортсменів. Власне, там він і познайомився з легендою українського спорту – Писаренко. А той, в свою чергу, познайомив Кашпіровського з Валентином Щербачовим. Ще однією легендою, найвідомішим українським спортивним телекоментатором та журналістом. І саме завдяки Щербачову весь світ дізнався, хто такий Анатолій Кашпіровський. Писаренко запропонував Щербачову відвідати шоу виступи Кашпіровського, які він давав час від часу в Києві в клубі «Харчовик на Подолі». Це були нечасті і не масові перформанси, в яких Анатолій Кашпіровський гіпнотизував людей, вводив у транс, а учасники в цей час могли спокійно тримати склянки з киплячою водою, їм протикали руки голками або влаштовували інші трюки.
Кашпіровський на той час мріяв про доступ до телебачення, за допомогою якого планував лікувати людей. Тоді Щербачов запропонував Анатолію зробити сюжет про його шоу, і цю передачу пустили в нічних новинах, що зробила Кашпіровського відомим. Дуже швидко він прославився як екстрасенс, який може зцілити будь-який недуг. Але то були ще квіточки. По-справжньому дивні речі почалися, коли Щербачов домовився з продюсером знаменитої на той час програми «Взгляд» влаштувати телеміст Київ-Москва. Тож у березні вісімдесят восьмого року відбувся знаменитий телеміст, у якому глядачі побачили знайомі трюки. Кипляча вода у склянці, протикання голками рук, падіння тіл у трансі. Але була важлива відмінність – Кашпіровський сидів у Києві, а тіла падали в Останкіно в Москві. Глядачі, телевізійники, керівництво і держава були в шоці від побаченого. І не дивно, адже раніше цього не робив ніхто. Але потім, вже на другому телемості Київ-Москва, все було набагато серйозніше. Анатолій Михайлович запропонував дистанційно провести справжню хірургічну операцію, та ще й без наркозу. Звичайно, від такої пропозиції важко було відмовитися, адже це обіцяло сенсацію. І не дивно, хірургічна операція без анестезії в прямому етері, а шоу – усе, що треба телевізору. Так у березні вісімдесят восьмого року вперше у світі була проведена операція, в якій замість анестезії використали телевізор. Пацієнткою була тридцятидев'ятирічна Любов Грабовська з Вінниці, а сама операція проходила в Києві, але замість знеболюючого Анатолій Кашпіровський, який сидів у Москві. Така собі психологічна анестезія на відстані. Любов була знайома з Кашпіровським, і він вмів вводити її у стан трансу. До того ж, Грабовська мала протипоказання до анестезії і тому погодилася на цей експеримент. Хоча й наполягала на тому, щоб Кашпіровський перебував поруч у палаті. Проте її вдалося переконати, і процес дистанційного навіювання запустили в дію. Грабовській мали вирізати пухлину з молочної залози. Перед Кашпіровським стояла складна задача. Під час операції треба було і з пацієнткою говорити, і водночас розважати публіку. Це ж телебачення.
Люба, слушай, тут смотри сюда. Ну как? Ты довольна?
Да.
Прекрасно?
А, хорошо.
Відповідним за трансляцією з українського боку був Щербачов. Він же й мав тримати в напрузі аудиторію. Глядачі і вся країна були в шоці. Під час операції пацієнтка співала і відчувала себе добре. Але, звичайно, усе це виглядало, м'яко кажучи, підозріло. А хірурга-онколога Валентина Корольова колеги почали звинувачувати в недоречних експериментах. Інший лікар, Микола Бондар, який і влаштовував операцію, згодом розповідатиме журналістам, що мав приховану капсулу анестезії і був готовий діяти, якби не спрацювало навіювання. Але всім пощастило, що гіпноз Кашпіровського спрацював, а Любов Грабовська залишилась живою. Бо якби сталося лихо, то вся ця історія мала б інше завершення.
Наступного дня колективне радянське тіло було розбурхане телевізійним лікуванням в Україні, а вінницький лікар прокинувся мегапопулярним в усьому ес ер ес ер. Йому навіть виділили трикімнатну квартиру в Києві в будинку це ка. Над ним жив міністр охорони здоров'я, а нижче – командувач військового округу. Трішки згодом відбувся ще один телеміст Київ-Тбілісі. І одразу, одночасно, знову дві операції. І знову вдало. Після цього перед Анатолієм Кашпіровським відчиняються усі двері. Лікар-психотерапевт починає їздити в тури і збирати не тільки повні концертні зали, а й навіть стадіони, де він викликав людей до себе на трибуну і лікував охочих. А в цей час на іншій трибуні, телевізійній, за ним спостерігав увесь Совєтський Союз. Психотерапевт стає відомішим за поп-зірок, акторів і політиків. З тим, як його популярність стрімко зростала, лікарська спільнота почала наполягати на тому, що він лікар, він має лікувати, але для цього пацієнтів треба хоча б бачити. Анатолію Кашпіровському дали кафедру в психлікарні Павлова в Києві, але в нього було інше бажання – стати месією. І він став телевізійним месією. Мільйони людей, цілі родини збиралися біля екранів телевізора, щоб подивитися на нього. Адже людям тепер не треба було йти до лікаря, якщо їх щось хвилює, а можна було просто увімкнути телевізор і вилікуватися від усіх відомих медицині хвороб. Кашпіровський зробив приголомшливу кар'єру від малознаного лікаря до суперзірки усього за місяць. Але йому цього було мало. Анатолій вимагав проведення регулярних програм на українському телебаченні. Тож вирішено було продовжити сеанси телемедицини. Вже в січні-лютому вісімдесят дев'ятого року відбувся перший цикл шести лікувальних сеансів лікаря Кашпіровського на українському телебаченні. Ці сеанси мали практичне значення. Їхньою метою було лікування дитячого енурезу. Кашпіровський називав свої сеанси актом специфічного психотерапевтичного впливу і говорив, що їхній лікувальний вплив відбувається буквально з першої секунди спілкування. У студії в Києві облаштували спеціальний простір, де на стільцях сиділи діти, а поруч були батьки. Усім іншим глядачам за межами студії телевізійники проводили інструкцію, рекомендуючи прибрати зовсім малих дітей від екрану, і дорослим треба було слідкувати за ходом сеансів телемедицини. Тоді вже в ес ер ес ер не залишилось жодної людини, яка б не знала, хто такий Кашпіровський. Після першої передачі українське телебачення отримало майже дві тисячі листів від глядачів, а після п'ятої їх вже було понад п'ятнадцять тисяч. Телевізійники вказували, що більшість листів інформували про покращення стану, а то й про повне одужання малолітніх пацієнтів.
Сам Кашпіровський в різних інтерв'ю говорив, що вилікував більше ніж сімдесят відсотків хворих на енурез дітей, отримавши шістдесят тисяч листів з подяками. Як він це рахував, невідомо. Але негативна реакція теж почала наростати. Вчені та лікарі інформували владу про негативні наслідки медицини. В окремих випадках свідчили про збільшення звернень до швидкої допомоги. Це був період, коли однозначно заборонити таке телелікування не наважувалося, бо фактів негативного впливу було недостатньо, а таємничого телепсихотерапевта офіційно підтримувала українська влада. На додаток, Кашпіровський розумів, що слово «гіпноз» не можна використовувати, бо так можна потрапити під заборону. Тому він використовував формулювання «психологічна анестезія». Плюс варто додати, що на той час телевізійний простір – це було щось безапеляційне і мало вплив, що не підлягав жодному сумніву і критиці. І, власне, саме завдяки цьому Кашпіровський і стає медійною персоною. Лікаря завалюють вдячними листами, адже завдяки його сеансам у пацієнтів затягуються шрами, зникає онкологія і грижі, змінюється колір очей і <laughs> навіть виростають нові зуби. У дев'яностому році телесеанси Кашпіровського транслюють у далекому В'єтнамі. Тоді ж починаються його поїздки за кордон. Особливо популярний лікар стає у Польщі. Там він запустив передачу «Телевізійна клініка лікаря Кашпіровського», за яку отримав премію «Віктор». В цей час колеги Кашпіровського почали говорити про лікаря як про шарлатана, який ще й провокував у глядачів психічні розлади. З'явився термін «синдром Кашпіровського», коли пацієнти відмовлялися від медикаментозного лікування, довіряючи теоріям про самозцілення через перепрограмування підсвідомості. Але це не завадило Кашпіровському продовжувати свою діяльність. У дев'яносто першому році лікар виступив у штаб-квартирі ООН, де розповідав про свої методи лікування. Того ж року він відправився у США, де навіть зустрівся з Мухаммедом Алі і влаштував жартівливий спарінг. Кашпіровський випускав книги, де врятовані їм люди підтверджували наявність у лікаря цілющого дару. Лікар збирав семінари в Америці, Ізраїлі, Німеччині. Квиток на сеанс коштував близько тридцяти п'яти доларів, але, за словами Анатолія, його гроші мало хвилювали. Свого часу лікар подарував квартири в Молдові та Узбекистані пацієнткам.
Ще я машини дарував. У Білорусії подарував шість автобусів. Тоді була така нагода, а зараз я дуже скромно живу.
Наголошував Анатолій Михайлович. Своїми сеансами він зробив серйозні статки. Подейкують, що він став доларовим мільйонером ще наприкінці вісімдесятих.
Завдяки ньому піднялись і розбагатіли й оточуючі його журналісти і спортсмени. І, що цікаво, всі крім Щербачова, завдяки котрому про Кашпіровського дізнався увесь світ. У дев'яносто третьому році Кашпіровський вирішує йти у велику політику і стає депутатом Російської Держдуми від ел де пе ер Жириновського. Але згодом, через два роки, через конфлікт з Жириновським, Кашпіровський залишає партію і звинувачує Жириновського у расизмі і закликах до війни. Після цього ще на піку своєї кар'єри Анатолій переїхав до США, де збирався рятувати людей від ожиріння за допомогою гіпнозу. Зараз відомо, що він живе в Америці. Кашпіровський постарів, проте на голові немає жодного сивого волоска. Сам Анатолій каже, що це диво і його внутрішні сили, але підписники блогу бачать в цьому диві звичайну фарбу для волосся. В своєму інстаграмі та ютуб-каналі Кашпіровський проводить прямі етери, під час яких зцілює людей. У дві тисячі двадцятому він навіть лікував онлайн від коронавірусу. Важлива складова успіху Кашпіровського – це його вигляд. Майстер спорту, мужні риси обличчя, темний одяг, під час телетрансляції погляд з-під чола і монотонний впевнений голос, під супровід ненав'язливої, розслабляючої музики. Люди підсвідомо відчували в ньому авторитет, тому їх буквально і тягнуло до екранів. Науковий світ розділився навпіл. Дехто називає його генієм, а дехто – професійним маніпулятором. Але одне можна сказати напевно. Кашпіровський – це історичний і науковий феномен. Лікар, який мав величезний досвід. І цей досвід разом з харизмою і впливав на людей. Також варто згадати, що телевізійний простір в часи мегапопулярності Кашпіровського мав величезний вплив, що не підлягав жодному сумніву і критиці. Проте, якщо Кашпіровський і справді лікував людей, то яким чином? І хоча багато хто називав і продовжує називати Анатолія гіпнотизером, він стверджує, що ніколи гіпнозом не займався. Кашпіровський стверджує, що створив методику, яка дозволяє лікувати захворювання без медикаментів і хірургічного втручання. Ніби людський організм має усі внутрішні приховані ресурси для одужання, але для цього треба створити спеціальні умови, коли в людини на деякий час відключається свідоме і домінує підсвідоме. Саме тоді, за його словами, і формується установка. Але чому навіть в наш час Кашпіровський досі має своїх фанатів? Висновок доволі простий. Бо навіть сьогодні залишаються люди, яким потрібне навіювання й установки, особливо, якщо ці установки робляться на здоров'я і благо.
А як ми знаємо, ефект плацебо співрозмірний з тим, наскільки людина критична до інформації. А що ви думаєте з приводу доктора Кашпіровського? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також будемо дуже вдячні вашим вподобайкам і підписці на наш канал. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.
Наш сеанс заканчивается благополучно, приятно и легко. С жаждой встретиться еще.